Друзі, мої вітання. Ви на YouTube-каналі «Відверто». Власне, Сполучені Штати Америки розпочали біля Венесуели військову операцію під назвою «Південний спис». Чи буде тепер вся увага Америки прикута саме до цієї операції, чи не відволікатиме це допомогу Україні? Ну і, власне, що з переговорним процесом? Адже держсекретар Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо заявив, що Трамп погодиться на нову зустріч з Путіним, але якщо з'явиться реальна можливість завершити війну в Україні. Про все це і не тільки будемо говорити з нашим спікером, це голова Центру аналізу та стратегій Ігор Чаленко. Пане Ігоре, мої вітання і дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Вітаю.
Росіяни хочуть захопити Покровськ, щоб переконати Трампа у тому, що вони можуть окупувати весь Донбас. Це заявив президент України Володимир Зеленський. Водночас глава держави додав, що Україна не може залишити східну частину країни. Ми не можемо покинути схід України, ніхто цього не зрозуміє, люди цього не зрозуміють. А головне, що ніхто не гарантує нам, що якщо вони захоплять те чи інше місто, то не просунуться далі. Немає жодного стримуючого фактору. Кінець цитати. Пане Ігоре, тож Покровськ. Скільки він дійсно може стати тим фактором впливу на позицію адміністрації Дональда Трампа? Бо ми пам'ятаємо, що до американського президента, коли приїздила наша делегація, ми приїздили прямо з мапами, показуючи, як, власне, фронт де проходить, по якій лінії розмежування. Бо, наскільки я розумію, американський президент взагалі не орієнтувався. А тут президент каже, Покровськ є важливим моментом щодо позиції Трампа.
Ну, теж тут потрібно розуміти, як доносити, власне, інформацію, бо коли сам Трамп озвучував, що жалюгідні саме військові надбання російського агресора, ну, очевидно, що він же ж опирався і на дані, що там за рік змогли окупувати додатково менше 1% української території. А якщо і відбудеться окупація там Покровська або там Покровсько-Мирноградської агломерації, то все ж таки це найбільша буде там перемога, я б її назвав пірова перемога росіян з 23-го року. А ми вже підходимо під завершення 25-го. Тобто не йде, звичайно, про те, що десь це позитивно чи ще щось. Ні, це просто демонструє ефективність Сил оборони України. Зрозуміло, що жодна оборона не може полягати у стіні, у розумінні Гри престолів, яка там 1000 років стоїть і все її там не обійти і так далі. От. Але це якраз і показує, що не досягає Путін того, чого він хоче. Хоча ми прекрасно розуміємо, що росіяни зараз намагаються використати дійсно і ситуацію безпосередньо на Покровському напрямку, і що стосується ситуації довкола Гуляйполя, відповідно, Запорізький напрямок, теж Покровське. От, ну, тобто, в принципі, є точки, про які говорить головком Сирський, де відбуваються найбільші битви. Звичайно, це і Куп'янськ, де все ж таки іде намагання безпосередньо якраз і зачищати якраз росіян. Але в цій ситуації ми прекрасно усвідомлюємо, от переходячи знову ж таки в геополітичний вимір, як подадуть це. От зверніть увагу, Лавров в нещодавньому своєму інтерв'ю каже, ось Трампу після телефонної розмови з Путіним, і коли поспілкувався Лавров і сам Рубіо, поклали на стіл якусь аналітичну довідку, після якої Трамп все повністю завернув. Тобто все залежить від того, по суті, що ж покладуть на стіл конкретно Дональду Фредовичу, в якому світлі воно буде показано. А для нас зараз дійсно головне продемонструвати, що відповідна лінія оборони, ну але принаймні там основні напрямки, вони можуть і далі триматись. Зрозуміло, що можуть бути маневри для відходу на більш підготовлені рубежі, але ці рубежі мають бути підготовлені. Тобто це питання вже комплексне до нашої держави, а не просто це озвучувати там десь в прес-релізах. Тим не менш, ми ж розуміємо, що відбувається зовнішній аналіз ситуації, ну, з тих же супутників, ОСІНТ і багато чого іншого, де, відповідно, Сполучені Штати аналізують. І це привід для Трампа або здійснювати тиск безпосередньо на Москву, або десь здійснювати тиск на Україну. Тобто ми ж розуміємо, що в цьому плані він не є прихильним до якоїсь історії.
Угу. Разом з тим, держсекретар США Марко Рубіо заявив, що у розпорядженні американської адміністрації лишилося не так багато санкцій, які можна було б накласти на Росію. Пане Ігоре, це виходить так, що останні санкції, які були запроваджені, які з 21 числа будуть діяти в повній мірі, ну, тобто це останній важель тиску на Росію. Чи лишилися, не знаю, окрім санкційного методу, ще інші важелі впливу?
Та ні, я думаю, що Рубіо це говорить, я це називаю тактичне потепління. А їм треба вийти, знову ж таки, на контакт з росіянами для подальшої комунікації. Тобто вони здійснили дуже серйозні дійсно кроки, і, до речі, санкції проти Лукойлу і Роснефті ще не почали діяти, а почнуть діяти тільки з 21 листопада. Але вже дуже серйозний удар. Ми ж бачимо і бажання зараз Лукойлу продати свої закордонні активи. Була одна швейцарська компанія, якій одразу Бессент, міністр фінансів, фактично відрізав все їхнє бажання купляти ці активи, пов'язуючи з одним із російських олігархів. Тому це якраз і показує, що, в принципі, Штати тримають цю ситуацію під повним контролем. А Є можливості дійсно. Я відзначу, що зараз це Рубіо говорить якраз з точки зору намагання посадити Путіна за той стіл переговорів, де все-таки російська позиція зміниться. Власне ж, про це йде постійно мова, що Трамп очікує от зміни от позиції Російської Федерації для того, щоб вийти на якесь конкретне рішення. А що стосується подальших кроків, ну, ми ж пам'ятаємо, є, наприклад, можливість визнання Росії державою спонсором тероризму. Це буде дуже серйозний якраз крок і як елемент вторинних санкцій для партнерів безпосередньо Російської Федерації, тому що це ж перевірка всієї там фінансової, економічної діяльності з боку американських структур. Це питання, наприклад, конфіскації російських знерухомлених активів у Сполучених Штатах, а їх там від 5 до 8 мільярдів доларів. Коли Рубіо каже про стелю, він же ще має на увазі, що ну ось санкції не мають негативно впливати саме на американську сторону, на американський бізнес, їхню економіку. Тобто з цієї точки зору він показує ті обмеження, які будуть вводитися, ніби вони жодним чином не здійснюватимуть саме негативний вплив на американську економіку. Але ми ж розуміємо, що тут прорахувати <laughs> доволі важко щодо впливу. Хоча, звичайно, якщо говорити про рівень двосторонньої торгівлі між Штатами і Російською Федерацією, то він жалюгідний насправді, тобто там порядка 3,5 мільярдів доларів, але краще і цього б теж не було.
Угу. Але разом з тим Америка знімає санкції з будівництва нових енергоблоків атомної електростанції в Угорщині. Воно якраз і ведеться російською корпорацією «Росатом». Такий виняток зроблено для забезпечення енергетичної безпеки Угорщини. Ну, принаймні, це публічна офіційна версія, яку озвучив держсекретар Марко Рубіо. Також знято санкції для постачання російських енергоресурсів до країни. Він назвав ці постачання незначною частиною російського експорту, але це майже все, що купує Угорщина. Як ви оціните такий виняток? Це суто, не знаю, особисті відносини Трампа-Орбана, чи, можливо, ну, більш глибші якісь моменти, що от таким чином хочуть проросійську, скажімо так, коаліцію в Європі от трошки розбавити, давши їм певні пряники?
Тут є економічний фактор. Він полягає в тому, що американці мають певну залежність від Росатому, а точніше кажучи, від окремих родовищ рідкоземельних матеріалів, які належать безпосередньо Росатому.
Угу.
Тому, ну, очевидно, що у них є певні стримуючі фактори для того, щоб мало того, щоб запроваджувати нові санкції, але ці фактори ж стимулюють певне пом'якшення.
Другий момент – те, що Орбан пообіцяв все ж таки вхід Вестінхауса до Угорщини. Ну, я це вважаю, що це пил в обличчя от Трампу за нинішніх обставин. Ну, тим не менш, мова йде про ядерне пальне, тобто про твели. Ми ж розуміємо, що в Угорщині на АЕС ПАКШ зараз працює, якщо не помиляюся, 4 реактори ВР-440, такі самі, як в Україні, які отримують вже відповідні твели якраз з боку Westinghouse. А плюс те, що буде будуватися і будується, відповідно, те, що знято санкції, це два енергоблоки по 1,2 гігавати потужності ВР-1200. І отут цікавий момент. А який сенс росіянам запускати на цю територію американців? Ну, тобто, які геополітичні для цього фактори? Ну, тобто, це абсурд повний. Ну, єдине, що додатково ж домовились угорці з Трампом, що будуть розвивати тему мобільних ядерних блоків. От, і відповідно там, можливо, американці будуть брати участь. Але це не настільки стратегічно, да вже Орбана давно при владі не буде. І, ну, тобто це, щоб пояснити, по суті, щоб пояснити, навіщо взагалі знімати ці санкції із атомки угорсько-російської, і навіщо, відповідно, ці винятки по санкціях, відповідно, Лукойлу і Роснефті, те, що і не лише і по газу, що стосується турецького потоку, який балканський, через нього надходить, відповідно, російський газ на територію Угорщини. Тобто це все намагання зіграти більше в те, щоб допомогти Орбану переобратися в квітні наступного року на парламентських виборах. І, звичайно, тут уже виходячи з вашого питання, це певний елемент такої внутрішньої опозиції безпосередньо в Європейському Союзі. Об'єктивно, Сполученим Штатам невигідно мати ЄС як рівноцінного партнера. Тобто він хоче бачити його як молодшого партнера, який буде відповідно купляти американську зброю, американські енергоносії, а Росія буде як елемент, ну, скажімо так, лякалки для європейських країн, для того, щоб знову ж таки зберігати певну цю трансатлантичну, євроатлантичну єдність у безпековому вимірі.
Гаразд, в цьому контексті зрозуміло, яка перевага для Америки. Але разом з тим адміністрація Трампа хоче виключити згадку про територіальну цілісність України та засудження російської окупації Криму та інших регіонів з умов ООН. Це пише Київпост з посиланням на джерело. Пише, що річ йде про вимогу ситуації з правами людини на тимчасово окупованих територіях України, включаючи тимчасово окупований Крим і місто Севастополь, яка традиційно є важливим дипломатичним інструментом. Для чого це робиться? Що тут дає Америці оце от виключення згадки про територіальну цілісність України?
Ну, це ж якраз і продовження моєї попередньої відповіді, що стосується тактичного потепління. Тобто це намагання вийти на певну платформу комунікаційну. Ми пам'ятаємо, як це розділяв віце-президент Венс. Він же ж це максимально спрощено подавав, де вказував, що для України головне – це гарантії безпеки, для Російської Федерації територіальне питання. Правда, після таких заяв, звичайно, ми чули неодноразово позицію самого Трампа, що війна має зупинитися на тих лініях, які є сьогодні. Тобто це не враховує інтересів безпосередньо російського агресора, те, що озвучується принаймні. Тому я не виключаю, що такі кроки, такі, ну, не те, що кроки, це більше сигнали спеціально неофіційного характеру для того, щоб показати, що і Сполучені Штати готові вести подальший діалог. Хоча, зрозуміло, тут позиція України незмінна, і здавати наші території, ну, точно ніхто не буде. Тобто мова може йти виключно про заморозку по факту війни на максимально довготривалий термін із фіксацією нинішніх позицій відповідно сторін.
Угу.
А для нас це збереження, по суті, статусу кво, тому що це буде і далі визнання там, ну, 20% української території, трохи менше, в статусі тимчасово окупованих територій. Тобто те саме, як, по суті, зараз. Але з точки зору Трампа, з точки зору Сполучених Штатів, звичайно, вони це можуть подавати як певні поступки Російської Федерації.
Ну, тобто, от ці намагання задобрити, так би мовити, Росію, це, по суті, означає, що адміністрація Трампа досі так і не зрозуміла, що з Росією треба діяти виключно мовою сили.
На жаль, так. На жаль, так. Тобто вони й далі йдуть шляхом наскоків. Тобто наскок вийшов санкціями, а шок є. Ми бачимо, що і там завалилися на 15% на фондовому ринку, відповідно, акції Лукойлу, Роснефті.
Угу.
Почалися питання окремих компаній, навіть китайська там одна компанія відмовилася від російської нафти, правда, вона знаходиться далеко від портів, якраз в глибині країни, ну, тим не менш. З індійськими та сама ситуація. З'являються певні сигнали щодо певної призупинки купівлі російських енергоносіїв турецькими контрагентами. Тобто це ж все ж таки все відбувається зараз поступово, але паралельно Штати хочуть і далі, по суті, грати роль такого собі хорошого поліцейського. Тобто Їм вигідно зараз показувати, що там умовно за продовження війни там виступає Європа, хоча Європа не виступає за продовження війни, за жодних обставин. Просто ми бачимо таке позиціонування, і це подобається самій Російській Федерації. Вона на цьому намагається демонізувати і Європейський Союз, і Великобританію. Ну, треба на когось оцей негатив безпосередньо переводити. От, щоб пояснювати, що нібито не російський агресор зацікавлений у війні. Ну, абсурд абсурдом. Ну, тим не менш, все рівно, дійсно, це певні елементи зараз підготовки до наступного раунду перемовин. Саме так ми маємо це безпосередньо розцінювати.
Угу. Наостанок, пане Ігоре, не знаю, чи є якийсь зв'язок, чи впливає на наші взаємовідносини з Америкою оцей великий корупційний скандал, який набирає обертів в нашій країні? На це адміністрація Трампа зважає і чи буде, не знаю, якось це використовувати проти нас в контексті, не знаю, от, допомоги збройної чи в моменті переговорного процесу регулювання війни?
Ну, нагадаю, що у нас немає збройної допомоги з боку Сполучених Штатів. Ну, окрім все ж таки 500 мільйонів, здається, доларів, внесених до оборонного бюджету США, який так повністю і не було прийнято на наступний бюджетний рік. Але що стосується програми PURL, як сказав сам Трамп, вони на цьому заробляють і за європейські кошти. Тобто тут не може бути жодних підстав призупинки програми PURL. А що стосується тиску на Київ, офіційний Київ, так, цілком можливо, це підстава для того, щоб послабити наші позиції. Тут і до гадалки не ходи, бо дуже легко тоді буде пояснити, чому такий світовий поліцейський, як Сполучені Штати, діють не в протидії російському агресору, а відповідно на шляху там умовно до миру, там намагаються тиснути на українську владу, яка там була замішана в корупції. Ну, тобто ми ж розуміємо, як це інформаційно можна подати.
Угу.
Який інструментарій для цього? От зверніть увагу, активізація лінії ФБР. От, те, що, власне, там і вкидали спочатку в медіа, що, бачите, там проти безпосередньо якраз Міндіча там могли бути ідеї, тепер представник ФБР там в НАБУ десь приїжджає по ротаційній основі, щось там раз в 4-6 місяців і так далі. Я просто кажу, що цей канал, він політично саме може бути використаний дійсно як елемент тиску на офіційний Київ. Але може, це не означає, що він буде використаний. Тобто це певні такі речі, які розставляються Сполученими Штатами для того, щоб маневрувати за необхідності. Для нас це просто показує, що ми маємо робити нашу внутрішню роботу, максимально швидко все ж таки намагатися каналізувати отакі конфлікти, не допускати їх, зрозуміло. Тобто це питання загалом роботи правоохоронної і судової якраз системи, бо тут не лише треба говорити про антикорупцію, тут питання бажання людей бачити справедливість, ну, тобто це інші моменти. Але для нас що головне? Для нас головне розуміти, підтримують не владу, підтримують український народ, українське суспільство і, відповідно, загалом Україну у протистоянні з російським агресором. Тому певні слабкощі, звичайно, вони є, і їх швидко не подолати. Але, тим не менш, ми нинішню ситуацію взагалі можемо подати як, навпаки, ефективність реформ, як ефективність антикорупційної вертикалі. І, в принципі, виходячи з тих сигналів, які я зараз чую в Європі публічно, то вони і ідуть якраз у цьому руслі. Тобто відзначають ефективність. І це, до речі, це показує, що Європа не зацікавлена в подальшому розпалюванні оцієї антикорупційної ситуації, якраз корупційного цього скандалу, який є безпосередньо в Україні. Це якраз і показує, що нас зливати точно ніхто не хоче. Але певні підстави для тиску, звичайно, вони будуть.
Мгм. Ігор Чаленко, політолог та голова Центру аналізу та стратегій, друзі, допомагав і мені, і вам краще зорієнтуватися у тих питаннях, які ми разом з вами піднімали. Пане Ігоре, щиро вам дякую за цю розмову, дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Дякую вам.